Деякі зірки футболу опиняються не тільки в центрі спортивних заголовків, а й у досьє слідчих. Хтось став пішаком у схемах мафії, інші – випадковими учасниками гучних кримінальних історій. Вони не завжди винні, але їхні імена з'являються поруч із корупцією, незаконними діями, підозрілими трансферами чи навіть організованими злочинними угрупованнями. І серед цих футболістів є дуже відомі особистості і навіть українці. Радий всіх бачити на каналі Футграм, старих та нових глядачів каналу. З вами, як завжди, Костя Фолстен. Сьогодні поговоримо про футболістів та кримінал, а точніше їхні зв'язки. То дивіться до кінця, там дуже цікаво. Я думаю, ви всі знаєте, хто такий Рене Ігіта. І навіть якщо ви народилися років п'ятнадцять тому, все одно бачили його удар скорпіона. Ігіта входить до когорти воротарів, які забивали голи. На його рахунку аж сорок чотири м'ячі. Він ідеально виконував штрафні удари та пенальті. Але, як і багато футболістів з Латинської Америки, Ігіта був пов'язаний з криміналом. У той час, коли у Колумбії панували наркобарони на кшталт найвідомішого Пабло Ескобара та величезні гроші, оминути зв'язки з криміналом було просто неможливо. Хоча це, напевно, відмазка, бо кожен вирішує за себе. Футболіста не один раз ловили з кокосом та іншими видами наркотиків, але одна з історій просто приголомшує. У дев'яносто третьому році колумбійський голкіпер виступав у ролі кур'єра між двома місцевими наркобаронами Пабло Ескобаром та Карлосом Моліною. Це була досить звичайна сутичка того часу. Люди Ескобара викрали доньку Моліни. Рене став підсобником Ескобара та Моліни, з яким товаришував. Він передав Ескобару викуп, за що отримав шістдесят чотири тисячі доларів гонорару, а вже від влади сім місяців в'язниці. За колумбійськими законами карається будь-яка участь у викраденні людини. Цей судовий процес майже повністю зруйнував його спортивну кар'єру і виявив зв'язок колумбійського футболу з наркокартелями. Георгій Деметрадзе – найяскравіший грузинський форвард кінця дев'яностих, початку двотисячних. За сім років маленький та швидконогий нападник встиг стати найкращим бомбардиром Грузії, Росії та України. Тоді, у дві тисячі четвертому році, він забив вісімнадцять голів за донецький «Металург». Завдяки своїм гольовим подвигам Георгій був також затребуваний за кордоном. Грав за Феєнорд та за Реал Сосьєдад. Проте надовго затриматись на високому рівні Деметрадзе не вдалося. Кар'єра нападника тривала лише тринадцять років, багато в чому через кримінальну справу. Футболіста звинуватили у зв'язках із кримінальним світом та роботі колектором у підпільному казино. двадцять третього березня одинадцятого року Тбіліський суд визнав, що Деметрадзе з двома спільниками вибив у клієнтів тоталізатора понад сто тисяч доларів і засудив форварда до шести років позбавлення волі. Поліцейські у в'язниці з повагою ставилися, запитували, ну а як же так вийшло? Але я відомий футболіст, тому не били, а ось інших людей просто катували та вбивали. Грузія була територією тортур, творилося свавілля. Я тоді зрозумів, що краще вже нехай тебе б'ють, аніж дивитися на цей жах зі сторони, говорив Георгій. Поки футболіст був за ґратами, йому тричі пропонували помилування від президента. Треба було лише визнати свою провину. Проте Георгій не вважав себе винним, тому щоразу відмовлявся. Втім, повний термін Деметрадзе все-таки Не відсидів. У грудні дванадцятого року він потрапив під амністію та вийшов на волю. Любиш футбол так, що сусіди вже знають, коли грає твоя команда? Хочеш не просто новини, а соковиту футбольну інсайдерку і теми, які не покажуть по ТБ? Тоді тобі точно у ФУТГРАМ, там, де футбол живе не по регламенту, а по кайфу. Підписуйся, і нехай твої футбольні будні стануть найяскравішими, ніж форма навіть Барселони. І не забудь про вподобайку. Мало хто знає, але до Неаполя Дієго Марадону привели не футбольні шляхи, а мафія. Славнозвісна Каморра. Це дуже потужний та водночас один з найстаріших мафіозних синдикатів Італії. Його поява датована кінцем сімнадцятого століття. В ньому аж сто п'ятдесят кланів, в кожному приблизно по п'ятсот діючих осіб. Безумовно, трансфер Дієго – одна з найкращих подій в історії Наполі. Проте не думайте, що місцеві мафіозі були у захваті від футболу і таким чином зробили подарунок рідному місту. Зовсім ні. Тут мав місце прагматичний розрахунок. Приїзд аргентинця мав у декілька разів збільшити прибуток від продажу квитків на матчі. А там, де аншлаг, там і спекуляція на квитках, і не тільки. Дієго став невід'ємною частиною Неаполя, а отже і Камори. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році італійське видання «Іль Маттіно» опублікувало світлину Марадони з Карміне Джуліано, братом голови клану Джуліано. Пізніше у своїй автобіографії Дієго підтвердив, що мав зв'язки з Карміне, але у його злочинній діяльності участі не брав. Дорогі годинники, навіть машини, боси мафії не скупилися на подарунку футбольному богу Неаполя. У тій же автобіографії він розповів, що першим в Італії отримав автомобіль Volvo дев'ятсот. Люб'язність у відповідь була необхідною, тому Дієго сфотографувався з Карміне. Марадона купався у розкоші. Дорогий алкоголь, моделі, звісно, кокос. Каморра вміла заохотити головну зірку Наполі. У Каталонії аргентинець за власним зізнанням пристрастився до білого порошку, а у Неаполі він уже відчував від нього залежність. А постачали кокос йому та іншим футболістам Наполі якраз таки господарі місцевого наркопотоку Каморра. Клуб практично повністю був у руках мафіозі. Італійськими ЗМІ доведено, що в ті часи аж дванадцять гравців Азурі сиділи на наркотиках, які отримали саме від мафії. Отака своєрідна в них була любов до футболу. До речі, напишіть у коментарях, за який клуб ви вболівали в дитинстві і за яким слідкуєте зараз. Цікаво, як і чому помінялися ваші погляди з роками. У травні двадцять п'ятого року стало відомо, що нападник «Динамо» Київ Влад Ванат почав зустрічатися з новою дівчиною. Її ім'я Мілана Кухілава. Дівчина старша за Ваната на чотири роки. Закінчила інститут журналістики КНУ імені Тараса Шевченка. Займалася бізнесом, відкрила квест-кімнату жахів та заснувала власний бренд одягу. Але не в тому її, як то кажуть, фішка. Справа в тому, що її батько Антимос Кухілава. Він, за інформацією українських ЗМІ, був кримінальним авторитетом і помер у шістдесят п'ять років в одній з лікарень турецької Анталії. Хоча сам бізнесмен якийсь час все заперечував і переконував, що його намагаються очорнити. Жив у Одесі, де його місцева преса називала кримінальним королем України. У двадцять першому році ер ен бе о України наклав на нього персональні економічні санкції та заборонив в'їзд В Україну. Відомо також, що батько Мілани Кухілави намагався усучаснювати правила гри закритого світу, вирішувати конфлікти безкровними шляхами у складних суперечках. Ще цікаво, що брат дівчини Ваната Нурі Кухілава запевняв, що є вихованцем одеського Чорноморця та київського Динамо, коли його намагалися депортувати та забрати український паспорт. Він був чоловіком Анастасії Приходько, пам'ятаєте таку співачку? Та часто проводив дозвілля в компанії Артема Мілевського, з яким у Ваната, як ви пам'ятаєте, стосунки склалися не дуже добрі. Як бачите, історії всі різні і не всі футболісти були злочинцями. Однак зв'язок із криміналом, нехай і маленький, присутні. Дякую, що подивилися моє відео. Прощаюся з вами ненадовго, адже вже зараз готую для вас новий цікавезний відос. Якщо ви раптом щось пропустили, подивіться мої інші відео. Для цього підпишіться на канал Футграм і обирайте, що захочете. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!